На окупованій Луганщині так звана адміністрація готує молодіжний стаханівський рух, повідомляє Центр національного спротиву. Студентів тепер зобов'язують проходити практику на заводах та промислових підприємствах. Більше того, вводять змагання між групами, хто швидше, хто продуктивніший. На перший погляд, це схоже на звичайну практику або виробничий досвід. Але по суті це спроба повернути радянську систему ідеологічного контролю. Адже стаханівський рух у С Р С Р був не лише про трудові рекорди, а й про пропаганду, показати правильного робітника, який жертвує собою заради держави. Сьогодні в умовах бідності та дефіциту це виглядає особливо цинічно. Замість свободи вибору молоді нав'язують обов'язкову працю та суперництво задля показників. Тобто особистість знецінюється, а на перший план виходить лояльність системі. Відродження Стаханівщини – це не про розвиток економіки, а про повернення регіону до минулого, де праця використовується як інструмент підпорядкування та ідеологічної мобілізації.